Сьогодні день народження у синулі Машуні. Ми вітаємо тебе з днем народження сина, бажаємо тобі щасливого материнства. Бажаємо, щоб ти раділа успіхам свого сина, щоб ти ним пишалася, щоб він тебе радував, поважав, надихав тебе своїми добрими справами, своїми оцінками, своїм навчанням, своєю людяністю, теплом. Бажаю вам родинного затишку, тепла, благополуччя, миру, злагоди і сімейного затишку, обов'язково сімейного затишку. Звучить пісня для нашої Маші, Машулечка. Ну, мені дуже приємно дізнатися про те, що ти сьогодні народила синочка хоча б під вечір. Друзі, дійсно насичені дні такі в моєму житті настали. Таке, Петрику, Петрику, ми тебе вітаємо. Наш Петро нехай живе, много літа най має, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа мирная, многая літа, многая літа, многая. З днем народження, Петрику. І всім синам щасливої долі. Люблю вас усіх. Колихала мати сина до зорі, за вікном співали пісню солов'ї. Синочку, в мирі й добрі, і черпай здоров'я й силу від землі. Купіль заварила сину сон трави, щоб, дитино, бачив ти солодкі сни. Вітерець гойдає люльку із верби, любий мій синочку, спи, маленький, спи.
У піснях сповитий підростає син, мати просить дуба мудрості і сил. Віковічний дубе, ти ростеш роки, глибоко коріння, високо, високо гілки. Свою міць незламну синові віддай, бо колись він буде боронити край, щоб була у нього сила козака, стежечка барвиста, доленька, доленька легка. Виріс син, як сокіл, у життя злетів, а за нього мати просить вищих сил. В молитвах до Бога рученьки склада, в материнськім серці сила не згаса, а її молитва янголом злетить, у тяжку хвилину сина захистить. Просить матір Божу за своє дитя, у словах тих віра сильна і свята. У думках до нього небо прихиля, хай щаслива доля сина окриля, щоб свою голубку в житті зустрів і коханням вірним серденько, серденько зігрів, щоб і хліб до столу, і добро було, щоб родило в полі і в садах цвіло, щоб у щасті жити сину до ста літ, і міцнів з роками наш козацький рід, щоб і хліб до столу, і добро було, щоб родило в полі і в садах цвіло, щоб у щасті жити сину до ста літ, і міцнів з роками наш козацький, наш козацький рід.
Знаєте, так Маша зайшла в моє життя просто як шанувальниця. Але сьогодні вона є гарною підтримкою, монтуючи відео, вона пише і авторів, вона фільтрує фото. Вона взагалі, як, знаєте, як гарна подруга, дуже хороша людина. До речі, вона дуже професійний, можна сказати, навіть от коли вона робила мені масаж, наскільки в неї енергетика неймовірна, вона проживає в Верховині, і вона взагалі інший напрямок діяльності, але навчилася монтувати відео. Зараз також допомагає моїм друзям монтувати відео, допомагати в тому професійному відео, яке виходить на екран, вже змонтоване. Тому, Маша, я дуже вдячна тобі за дружбу, за те, що ти є світла, сонячна людина. Нехай тобі Господь дарує пару, на яку ти заслуговуєш, і знай завжди, що я ціную те, що ти для мене робиш. Для мене і для моєї творчості, для нашої нації.